Сьогодні я би хотів поговорити на рахунок того, що дав нам Господь і як ми можемо з тим боротися. Тому сьогодні проповідь в мене буде називатися так трошки незвично «Ілюзія свободи». Так, ми знаємо, що така ілюзія – це обман, те, що ми собі нав'язали, щось собі придумали, насправді його немає. І знаєте, перше, що б я хотів зачепити, це те, що заповідь – це не є забаганки Господа. Багато людей в світі думають, що е, не можна грішити чи виконувати якісь дії, які вони бажають робити, що це якась забаганка Бога. Бо Він так захотів, Він так сказав, і в загальному це в нього таке повеління, щоб так йому поклонятися. Але ми, як віруючі люди, ми маємо розуміти, що заповідь Божі – це не для нього, а це особисто для нас, для нашого збудування. Часто здається, що Бог просто забороняє, не роби це, не йди, так не живи. Але Писання каже по-іншому. Гріх – це не правило, яке Бог придумав без причини. Це попередження для кожного з нас. Як батько, який, знаєте, особливо я це знаю, діти маленькі, як батько, він каже, не роби це, бо буде боляче. Я тебе застерігаю. Тому, коли гріх прийшов до нас, до Адама, він в першу чергу почав руйнувати наше тіло. Знаєте, Буття, другий розділ, я зачитаю Слово Боже, Буття, другий розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірш. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Як думаєте, помер в той день Адам? Ні. А скільки він прожив? Як ви вважаєте? Біблія нам говорить так, дев'ятсот тридцять років. дев'ятсот тридцять років прожив Адам. І якби не з'їв це, цей плід, він би жив ще далі. Напевно, би жив. Тому Господь попереджав Адама, не їж, Тому що ти в своє тіло впустиш гріх, впустиш те, що буде руйнувати тебе. Багато є обітниць в Біблії, які говорять про довговіччя, якщо ми будемо виконувати, слухатися батьків, і там великий перелік, який нам говорить, що добро нас омолоджує. Добро нам дає більше днів на цьому, цьому, цьому житті. Тому Адам, як ідеальна, ідеально створена людина, він не народився з гріхом, а він його пізнав вже тут, на землі, і він прожив, прожив дев'ятсот тридцять років. За дев'ятсот тридцять років гріх його вбив. Буття, третій розділ. І сказав Господь Бог: ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро і зло. А тепер, коли б не постяг він своєї руки і не взяв з дерева життя, і щоб він не з'їв і не жив по вік віку. І вислав його Господь із Едемського раю, щоб порати, порати землю, з якої узятий він був. І вигнав Господь Бог Адама. Як ви думаєте, з цих слів, що я щойно прочитав, Бог хотів виганяти Адама? Ні, він не хотів. Він хотів далі бути в тій спільності. Але заради його майбутнього, заради того, щоб він мав в подальшому вічне життя. Я не буду казати, чи Адам спасся, не спасся, як він прожив, нам нікому не відомо. Але заради Адама Господь його вигнав з цього раю. Що він не з'їв плоду з дерева життя. Бо це б привезло тоді до того, що він був вічно в гріхові. І сьогодні ми можемо наблюдати таку картину, що це прокляття, яке на себе взяв Адам, ми сьогодні маємо в собі. Наше тіло. Наше тіло, воно постійно бореться, воно постійно хоче щось своє, свої пожадливості. І я, як особа, яка була в світі, вам зразу скажу, я мав гріх різного типу. У мене різне було і алкоголь, наркотики легкі, слава Богу. Але навіть коли від цього відрікся, коли Бог дав мені свободу, тіло все одно прагне. Я завжди відчуваю смак сигарет, смак алкоголю, смак того, що я переносив. Для мене особисто це гидко.
І я недавно заходив в свої соцмережі, переглядав, яким я був до покаяння. Читав ті переписки, ці гидотні слова, які я вживав в своїй лексиці. Для мене зараз це гидко, і я не розумів, як я міг бути таким. Але я дякую Богу, що Він перемінив мій розум. Він показав істину. І сьогодні я розумію, що все, що Господь робить в моєму житті, це для мене, це не моє збудування, що б я не проходив. Тому гріх, він руйнує тіло. Він призводить до нашого старіння, до наших хворіб. А що ще робить гріх? Руйнує наш розум. Дивлячись на дітей, які вони невинні, як вони бавляться, не можеш зрозуміти, як з такої маленької дитини перетворюється людина в таке бидло інколи, так? Дивишся, от не можеш інші слова під, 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 підбирати для тої людини. От як? Тому що людина, вона піддалася своєму тілові, вона не перемінила свій розум. І з такої невинної людини виросло таке чудо в пір'ях. Тому гріх, мимо того, що зруйнував наше тіло, він ще руйнує наш розум і віддаляє, віддаляє нас від Бога. Гріх рідко починається з великого вчинку. Ми знаємо, про що застерігав нас Ісус в своїй нагірній проповіді. Він сказав так. Матвія, п'ятий розділ, двадцять перший вірш. Ви чули, що було стародавнім наказано: не вбивай, а хто б'є, піддається він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, піддається вже судові. І гріх починається з нашої допущеної думки. У мене є безліч думок за день. Там вчені підрахували, щось п'ятдесят тисяч може бути в сутку. Там, скільки там же не спиш, дванадцять, вісім, п'ятдесят тисяч думок вони пролітають. І лише в нашій волі або їх приймати в наше серце, або відкидати. двадцять дев'ятий. Ви чули, що сказано, не чини перелюб, а я вам кажу, хто кожен, хто на жінку подивився і спожадливився, той вже вчинив із нею перелюб у серці своїм. Тому серце наше, воно має бути захищене від наших думок.
Ми маємо контролювати, про що ми думаємо. І повірте, тіло постійно нападає. Постійно якісь незрозумілі думки. Я інколи молюся, Боже, і кажу, ну як? Я знаю Тебе, я читаю Біблію, молюся, як мені можуть бути такі думки? Як мені може бути те гидоцтво? Але в моїй владі приймати або відкидати. Галатів п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Бо тіло бажає противного духу, а дух противного тілу. Воно суперечить один одному, щоб ви робили не те, що хочете. А ще Павло пише, я забув в якому віршеві, роблю те, що я не хочу. Тобто і він визнає, що він інколи помиляється. Ми знаємо, що Павло був потужним євангелистом, відкрив безліч, безліч різних церков і в загальному своє подальше життя присвятив тільки для Бога. Але він помилявся. І змінюється наше бачення. Бог це не наче десь там далеко. Я часто проповідую своїм колегам, своїм знайомим, і завжди в них такі думки: Бог там, не тут. Коли ти розказуєш, що Бог є всюди присутній, далі наступне таке невпевненість в собі. Я говорив недавно з одним чоловіком, він казав, ну все правильно ти говориш, я все розумію, якби все так, як ти сказав. Але для чого я буду присвячувати життя для Бога, якщо я в собі не впевнений? Я сьогодні можу сказати, так, так, а завтра вже ні. От для чого мені це робити? Така якась невпевненість, Бог, Бог прагне з нами спілкуватися. Молитви марні. Для чого нас молитися, якщо в твоєму світі стільки гріха, воно ніц не міняє? Або церква не для мене. Там всі святі, а я такий грішний, чого я буду туди ходити? Тому Бог ці стереотипи відкидає. Ми знаємо з буття, коли Адам з'їв цей плід з Євою, що Бог зробив? В першу чергу Він покликав. Адаме, де ти? Де ти? Хіба Бог не знав, де він є? Так знав, він ховався, він бачив той момент, як він їв той плід. Він все бачив, але він дав нам волю, щоб ми самі вибирали. Знаєте, таке невеличке свідчення. Я зараз займаюся невеличкою євангелізацією на своїх соцмережах і кожного дня стараюся молитися в своїх сторіс. Був момент, що я пропустив один день.
От пропустив один день. Я недовго тим займаюся. Пропустив один день, і наступний день я вже не хотів. Чого? Мені стидно стало. Мені просто стало стидно, що я пропустив один день. Один день пропустив, другий день пропустив, третій день пропустив, аж поки не отримав затильника від Бога. Тоді вже не пропускаю. А якщо пропустив один день, то на другий день обов'язково виходжу. От навіть вчора вийшов сторіс, в п'ятницю мене не було, я вибачився. Мені було стидно, от стидно було, але треба ламати себе. Бо гріх, він, він такий є. І Адаму було стидно, що він чинив таке. Бог йому, Бог йому сказав, не роби цього. І інколи ти дітям говориш, не роби то або то. І вони не говорять тобі правду через те, що їм стидно. Якось так гріх здибав такий, такий момент, що через стид наш, через неприз... невизнання, що ми можемо бути грішні, ми віддаляємося від Бога. Тому не стидайтеся. Я вам скажу, я є грішний, і в мене думки взагалі не святі інколи бувають. Я розумію, якщо я це буду визнавати сам перед собою, то мені буде легше перед Богом. Мені буде легше сказати, батько, так, я вчинив таке, вибач. І я за свою практику життя зрозумів, якщо я на роботі щось чудану, в першу чергу треба бігти казати начальнику. Чого? Ніколи не будеш покараний. Ніколи. А коли ти збрешеш, коли ти намагаєшся приховати щось, стопроцентово покарання приходить. Стопроцентово. Тому, коли я щось чудо, я зразу. Алло? Так, так. От таке в мене сталося. Ну і якось ми виходимо з тої ситуації. Е, в подальшому, і як я вже говорив, Бог завжди прагне з нами спілкування. Так, ми згадуємо також притчу про блудного сина, який взяв е, маєток, частку маєтку, яку йому належно, пішов в світ, от прогулявся, як йому було хотілося. І до чого він докотився, ми знаємо. Навіть не хотіли давати йому ті об'їдки для свиней. Він сидів і вибирав з того. І показує, і це показує, наскільки гріх, точніше, до, до чого може призвести нас гріх. Тому батько завжди, в будь-якому стані, якому не були, прагне з нами спілкуватися. І молитва покаяття – це є перше лікарство, яке нам необхідно. Визнання. Визнання того, що ми зробили. І прийняття того, що ми живемо в грішному тілі. І Бог нас відлучив від того, від, від Адему, щоб ми могли виправитися, щоб ми могли спасти свою душу, щоб ми могли бути в вічності далі з Ним.
Бог не хоче, щоб ми тут страждали. Але це є певне виправлення нашої душі, певний шлях, через який ми маємо прийти у вічність. І Він на власному прикладі це показав. Світ не є справедливий. Вас будуть обманювати, вас будуть грабувати, з вами будуть несправедливо поступати в різних ситуаціях. Але Бог є справедливий. Він завжди буде поруч з вами, Він завжди буде вас підтримувати. Тому, коли Христос прийшов на землю, Він пройшов цю несправедливість, прийняв на себе ці страждання без всякого докору. Написано, коли його били, він мовчав, як ягня, яке йшов на заколення, як отримував біль від тих, написано, як ягня, які його стригли і вели на заколення, так? І сьогодні що ми отримаємо з цього? Ми сьогодні є в спільності тут, на цьому місці, дякуючи Богу, що Він поміняв наш розум, показав нам шлях, який ми маємо йти. І сьогодні ми будемо згадувати це, згадувати ту велич, яку Бог нам дав там на хресті. Він дав нам свободу від страху. Бо не маємо духа страху, а маємо духа самовконтролення. Тобто ми можемо самі контролювати, про що ми думаємо і що ми робимо. Ми вільні від старої людини. Ми оновлені розумом. І на саме головніше, що кров Ісуса Христа, перше Івана один сім. Коли ж ходимо в світі, як сам світ у світі, то маємо спільність один із одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Тобто вона не очистила, а вона продовжує нас очищати. Продовжує працювати Ісус Христос і Дух Святий в наших серцях. То ми сьогодні зібралися, щоб згадати цю спільність, прибути спільності, згадати цю величний подвиг Ісуса Христа. Давайте помолимося і подякуємо Богові за цю перемогу, яку Він дав кожному з нас.